Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Я хочу підняти сьогодні тему створення композиції із квітів на штучних пагорбах. Я хочу вам сказати, якщо ви надумаєте колись зробити щось красиве з рельєфом у себе на ділянці, це прям дуже неймовірно і фантастично у вас буде. У вас рельєф просто зміниться. Тобто площину можна завжди перетворити в щось більш цікаве. Але я вас закликаю, будь ласка, ну не робіть цих альпійських гірок. Зробіть тоді просто геопластику. А це коли ми робимо, ось як от тут зараз, де я знаходжусь, штучні такі пагорби, які ми насипали. З цього боку ви можете звернути увагу, вони ще не засаджені, будуть вже засаджуватися або восени, або наступного року. А з цього боку вони вже частково засаджені. Є деякі місця порожні, спеціально, які були залишені для злаків, які ми там сьогодні так само будемо висаджувати. І я йду ось по такій доріжці, яка буде з часом, ну, доріжка зроблена, просто із гравія, без всякого бетону, щоб було максимально все природньо. Насправді у мене є ось таке завдання по створенню тут композиції із квітів. Тобто, одразу вас прошу, не звертайте увагу, що десь може в кадр потрапляти щось недороблено, що немає доріжки. Давайте від цього абстрагуємося, бо якщо ми будемо чекати, поки це все ідеально буде зроблено, ми ніколи не навчимося. Я в тому числі. Я не буду зараз розповідати про самі пагорби і про ці місця, які тут є, ну, там, наприклад, місце для кострища або ще чогось. Не тема цієї передачі. Я хочу акцентувати вашу увагу на тому, яким чином ми формуємо рослини і квітники, коли у нас є неправильний рельєф. І закінчити тему з моєї в дужках улюбленою альпійською гіркою хочу наступним. Коли у нас, в принципі, є така велика, ну, така мережа, можна сказати, пагорбів, ну вони тут, протяжність їх може от на цьому об'єкті, на цій ділянці, ну, десь, ну, штучно створених, може бути десь метрів під 40-50 ця доріжка. Це тоді це не як альпійська гірка, окремо не зрозуміло, що по центру вашої там, не знаю, клумби. Це просто вже як вписано в рельєф. Тому чому я і закликаю робити або геопластику, тобто із землі насипати пагорб більш такий плавний і засадити його рослиною, або фітопластику, коли ми висаджуємо рослини, можемо їх зістригти, рослини, там, наприклад, ну, кущі, як правило, це, тоді це буде цікавіше. А на що хочу звернути увагу?
Ну, тут були висаджені дерева, але нас зараз дійсно цікавлять квіти. Одразу хочу сказати, що асортимент підбирався такий, щоб рослини квітували постійно. Тобто, якщо починає навесні там цибулинкові, потім буде продовжуватися там іншими рослинами, зараз ми підійшли до айстр. Якщо у мене є куртина айстри ось тут, причому я завжди роблю таку неправильну форму. От ви можете побачити, вона така якась недолуга, тут приплюснута, тут більш розширена. Я собі взяв звичайну тяпку, я намалював собі обриси. Ось, наприклад, у мене є айстра, ось у мене є, наприклад, герань, якийсь такий трикутничок, і пішов туди нижче не спадати. Ось у мене є сіслерія осіння. Тобто всі ці рослини, вони мають обриси цих рослин, і я висаджую масивами їх. Тобто, бачите, там 20 штук, тут айстри 10, ось ще айстра є так само, там штук 5 її. Я висаджую такими групами неправильними, неправильної форми. Більше того, я не завжди, це перше, більше того, я не завжди більш низькі рослини, як, наприклад, та сама сіслерія або ось герань, то що переді мною, я не завжди їх висаджую на передній план. Чому? Тому що ось у вас є приклад. Ось айстра, ми йдемо, наприклад, по доріжці, яка внизу, але у мене тут буде якась зона відпочинку. Я хочу, щоб були рослини, які будуть вищі і будуть закривати те, що буде відбуватися в цій частині, щоб така приватність сформувалася. А, наприклад, ось тут, <clears throat> подивіться, будь ласка, якщо у мене є пінстемон ось в цій частині, це Husker Red сорт, то він у мене з'являється ще ось там далі. Ну, ви не бачите, ну от я просто так розкидав його. І таким чином у вас відбувається що? Коли ми підбираємо рослини, ми беремо ті, що будуть квітувати весь період вегетації нашого саду, тобто одні закінчилися, інші починають, щоб був квітник безперервного квітування. Друге, ми формуємо обриси рослин неправильної форми, тобто якісь такі амьоби, якісь такі загагуліни, щось ще, щоб одна рослина входила в іншу. Подивіться, ось, наприклад, монарда. Я обсадив монардою тюльпанове дерево. Вона пішла ось такою підковою, зверніть увагу. В цю монарду у мене входить ця сіслерія. Ну, тут одна рослина випала, але вона так далі входила. Далі пішла більш пласка там герань. І так само я просто беру ось цей масив рослини, наприклад, сіслерії осінньої, і я її розповсюджую. Там посадив, там, там і там. Щоб у мене по всій протяжності цих пагорбів, які у мене там, я казав, 40 або 50 метрів, якщо брати по доріжці, щоб вони повторювалися. І тоді у вас буде цілісність цієї композиції, Тоді ви будете досягати того, що у вас є обов'язково, ну, наприклад, злаки мають бути, рослини, які квітують там в різні проміжки часу, і будуть інші рослини, які навіть можуть залишитися на зиму. Ну, в даному випадку тут є гейхери, тому що це вічнозелені рослини. Тут, в принципі, від дерев вже формується півтінь, тому вони можуть тут знаходитися. Єдине одразу, що хочу сказати про пагорби, що тут є один такий недолік, дуже суттєвий, щодо догляду. Тобто, коли, до речі, оці квітники, вони були висаджені в квітні цього року. Вони були висаджені принципом розділення рослини, вони за сезон, ну, ось так от досить щільно наросли. А щодо бур'янів, то їх тут не так багато, ну, раз на місяць потрібно їх там вибирати. Але найскладніше в пагорбах, на мою думку, це підібрати ну, правильний асортимент рослин, щоб вони були більш-менш посухостійкі. І друге, все одно, це питання поливу. Тому що якщо у вас не буде, наприклад, крапельного поливу, ви, як би ви не поливали, воно все стікає. І рослини, які не підходять до цього, вони, ну, їм не вистачає деяким вологи, вони страждають. А крапельний полив тут може бути декілька кілометрів цієї краплі, це, ну, тисячі доларів. Тому от, ну, якщо ви для себе будете щось формувати, не обов'язково робити таку велику площину їх, але якийсь перепад рельєфу ви можете зробити. І головне нам, ну, зрозуміло, що поєднати так рослини, щоб вони були органічно на цьому пагорбу, щоб таке складалося враження, що вони тут росли і до цього. Ось ми до цього і підійшли. Зверніть увагу, тут на задньому плані у нас є бордюр із туй, і він не обов'язковий, просто та частина ділянки, вона, ну, потребує того, щоб був задній план у квітників. У вас пагорб може бути такий, що проглядається зі всіх боків. Ось тут є прохід. Між цими туями, між рослинами можна буде пройти в цю частину. Для того, щоб ці пагорби були більш такі природні, мали такий більш цікавий і простий вигляд, як не дивно, нам потрібно ось цей прохід об'єднати якимись рослинами. Я не випадково ще навесні залишив ось тут шматок, і ось тут, спеціально для того, щоб досадити рослини. Я вже тоді розумів, що це будуть злаки, тому що коли я формував цей квітник, я розумів, так, у мене достатньо велика кількість є квітів, а мені потрібно те, що залишиться на зиму, і взагалі те, що буде підтримувати, ну, крім квітів, зеленою своєю біомасою цей пагорб. Я тоді подумав, що це може бути осока пальмолиста, і Я в цьому і досі переконаний. Чому вона? Тому що вона така досить, ну, вона достатньо цікава, вона може витримувати тінь, сонце і півтінь. Ну, вона буде полюбляти воду. От це може бути таким недоліком для того, щоб використовувати на пагорбах. Але я хочу все ж таки ризикнути і подивитись. Тим паче, що зараз вже температури спадають, якщо рослина вкоріниться, я думаю, наступного року їй легше буде вийти з зими і все буде гаразд. Зверніть увагу на ці дві плями. По-перше, одна менша, інша більша. Тобто вони асиметричні. Це, ну, у нас в природі чомусь так, чи нас так навчали, я не знаю, що ми маємо щось робити симетричне, рядочками, паралельно один одному. В природі так не росте. Тому асиметрію краще використовувати в цих випадках. Зверніть увагу, ось тут розрослись, наприклад, ось кущ у мене є монарди, вона вже відквітувала. Хоча ось, коли підрізаєш, знову буде повторне квітування, якщо не буде заморозків. То осока, вона взагалі висаджується пальмолиста, ну її потрібно висаджувати, ну, так, дві, ну, в середньому 2,5 на метр квадратний. Тобто, чим більше ви залишите місце, тим буде краще, тому що це рослина, яка досить сильно розростається і, ну, при догляді, а догляд – це полив для неї. Тому, ну, звертайте на це увагу. Досить часто ті, хто купують рослини, особливо це в П9, ну, в маленькому розмірі, думають, що ну, вона такою залишиться. Ні, такою вона не залишиться. Потрібно знати, що це за сорт рослини і розуміти, як вона буде розвиватися. А ця рослина, її необхідно висаджувати десь 2 на квадратний метр, тому що вона досить щільно розростається. Мені деякі говорять, що я ну, досить економлю. Насправді я не економлю. Тут справа в тому, що за рік вам просто доведеться це все викопувати і пересаджувати. А, наприклад, таку рослину, як осока пальмолиста, ще спробуй потім викопати. В неї така потужна коренева система, що потім ще сокирою будете її розрізати, ділити і так далі, як, в принципі, з цією і було. Тому, за великим рахунком, ось така кількість рослин і така відстань між рослинами, які вже є, вона буде достатня. Я не хотів брати тут більш високі рослини, які, наприклад, на задньому плані, такі як міскантуси тут ростуть, от одразу за туями. Тобто, хоч я і зробив щось, таку композицію із туй, ну, мені потрібно було закрити задній план, але я потім все одно їх засаджую якимись рослинами, ну, на кшталт міскантуса. Мені так більше буде подобатися поєднання цих рослин.
Ось, то осока, вона, в принципі, вона не така ну, відносно невисока, вона сантиметрів під 70 може бути, але вона досить сильно, досить щільно закриває ґрунт, і ну, вона досить довго така ну, декоративна. І вона досить швидко, я вам хочу сказати, виходить з зими. Тобто там її буквально не так, як, наприклад, щучник дернистий або кастриця, але, в принципі, досить, досить, досить швидко. До речі, ви знаєте, якщо брати от злак, може більш оптимальним на пагорб кастриця таки підійшла би, тому що вона посухостійка, а якщо вона ще сиза, вона буде давати свій відповідний такий цікавий колір і зимою, де й, в принципі, в композиції непогано. Ось. Єдине, що її просто потрібно більше висаджувати там 4-5 на квадратний метр, в залежності від сорту. Чесно кажучи, я чому не використовував тут кастрицю сизу, тому що у мене тут є вже антропогон, також сизого такого блакитного кольору. І я вже не захотів використовувати ще щось більш низьке такої ж кольорової гами. Тому вибір у мене пав на цю осоку. Але осок дуже велика, велика кількість є, але єдине, що вони все ж таки більше будуть полюбляти вологу. Дивіться, ось в ці контейнери був такий великий кущ, колись наріс. Ну, я вам скажу, у мене було <laughs> три таких куща. Я взяв, поділив буквально по три, по скільки-то гілочки. Ну, десь воно так розросталося, проростало, навіть переросло вже в ПДВ. Ну, пару місяців, мабуть, було. Тобто настільки потужно і швидко воно наростає, що ось буквально, от бачите, от був буквально ось ці дві гілки було, оці абсолютно нові вже виросли. Дві-три гілочки було, вони досить швидко наросли, і бачите, яка коренева система. Тому, <clears throat> ну це правда, да, це контейнер, це поливається, воно в півтіні знаходилося, більш такий щадящий режим. І, до речі, цю осоку досить коректно використовувати в півтіні. Вона буде дуже гарна. Зверніть увагу, ми висадили кущі. В принципі, кожен з них при оптимальному догляді за нею, тобто поливі, да? Ну, от вони за рік настільки зростуться, що вони будуть одна одну підтримувати досить щільно. Буквально 5-7 рослин, і ми цю частину закрили. І не бійтеся залишати такі проміжки. Це, ну, я запевняю вас, ну, з такими рослинами. Просто перед цим розумійте, прочитайте, як рослина себе буде поводити. І досаджу зараз цю частину і ще раз покажу, чому ось таке поєднання між доріжкою досить вдале, і воно для нас було необхідне.
Я знаходжусь на місці майбутньої доріжки. Ліворуч і праворуч від мене на пагорбах знаходиться гіпсофіла. Це такий самий прийом, який я вам показав з осокою, коли її висаджував. І я вам хочу побажати, щоб ви створювали свої сади, отримували від цього задоволення, надихалися природою і тим, що навколо нас, вірили в нашу перемогу і знали, що у нас буде все гаразд.